Що коли життя готує для тебе різні труднощі, різні переживання, різні турботи і хрести, то ти завжди відповідай йому усмішкою. На завершення цієї святої місії хочемо подякувати Богові цією молитвою. А ця молитва нехай буде наша із вами усмішка. Бо Бог радіє з тими, які радіють. Бог плаче з тими, які плачуть. Протягом цієї місії ми дуже багато з вами застановлялися над нашим гріхом. Кожен намагався пізнати свій гріх. Ми приступали до святих тайн, просили у Бога прощення. Але зараз, під цим місійним хрестом, ми маємо нагоду ще раз позбутися того найбільшого гріха, який так руйнує наші сім'ї і наші родини. Багато із вас страждає від цього і потребує ліку, потребує Божого милосердя. Тому, може, серед нас є матері і жінки, які плачуть від цього. Може, є чоловіки, які не можуть собі з тим дати раду. Сьогодні під цим святим хрестом ми маємо нагоду сказати Богові вже ні, не хочу. Не хочу, щоб цей гріх напастував мене. Не хочу, щоб цей гріх був у моїй хаті і в моєму житті. Нехай милосердний Господь дарує нам багато ласк і Божого благословення. А цей гріх нехай навіки згине тут, у цій ямі під цим хрестом. Зараз усі ми помолимося в наміренні Святішого Отця і попросимо Божого благословення, щоби отримати повний відпуск наших гріхів, щоби ми з вами осягнули небо і святість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Дайте ви.
Слава
Дай сюди. Дай.
Мені не в голову тільки.
Дві пляшки є не розбиті. Ще одна. Вон та ні. Ні. Ну як повна?
Ні, не розбита. Я не розбита.
Дайте лопату. Все. Ще одна.
Чоловіки, закопуємо!
Та як де? Закопувати? Чому?
Діти, відходимо! Чоловіки, закопуємо! Дай, бери, закопуй! Василю, ходіть сюди!
А де є господарі, прошу, треба закопати тепер цю яму. Цього села, будь ласка, підійдіть сюди. Дорогі у Христі, зараз кожен із вас може отримати пам'ятний образочок про цю святу місію. І, звичайно, що не треба пхатися, бо можемо перевернути той хрест. Але кожен підійде, поцілує цей хрест святий, а біля дверей церкви там образочок можете собі взяти. Дуже дякую усім за святу місію. Нехай Господь береже вас, береже від усякого гріха, щоб ви перебували в Божій любові. Христос воскрес!
Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь.
Ви всі бачили перше, де сховався песик, під хрестом. Кому буде тяжко, ви не смійтеся, воно сховалося від страху під хрестом. І кому буде з вас тяжко, страшно, приходіть під той хрест і моліться. Господь буде вас благословити. Він дав нам побачити в такій маленькій події, щоб ми зрозуміли своїм розумом, який нараз є притемнений гріхом, який сильний є хрест Господній.